Коли людина колаборує, щоб вижити, і коли людина колаборує, щоб отримати якісь матеріальні блага, плюшки від окупаційної влади, де та сама межа?
Якоїсь, да, отакої однієї межі, яку можна якось описати, не існує. По-перше, це особисті дії людини. Людина, наприклад, добровільно пішла воювати за окупантів проти України. Дія. Вибір. Вона зробила вибір та стала військовим колабораціоністом. Або для збереження свого бізнесу на окупованій території людина бере на собі, на себе зобов'язання по виконанню замовлення Міністерства оборони окупантів і виконує це замовлення, заробляє гроші. Це приклад вже економічного колабораціонізму.